чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року помер Дмитро Бортнянський, видатний український композитор, співак, диригент, який зумів вдало поєднати кращі здобутки сучасної на той час європейської музичної школи, а також український народний мелодійний спадок. Подейкують, що хворий Дмитро Бортнянський покликав до себе хорову капелу і попросив проспівати його улюблений твір на слова біблійного сорок першого псалму. «Чому сумуєш, душа моя? Нащо хвилюєш мене? Уповай на Бога, бо я прославлю Його». Дмитро Бортнянський був першим українським композитором-універсалом, автором романсів, опер, творцем нового типу хорового концерту. Першим, чиї музичні твори почали виходити друком. Свого геніального попередника Михайло Вербицький називав українським Моцартом. За роки копіткої композиторської праці українець увійшов до європейської еліти, яка розвивала мистецтво Старого світу. Перебільшення? Аж ніяк. Зокрема, якщо першу в Італії оперу «Креонт» Дмитро Бортнянський написав на лібрето уславленого драматурга П'єтро Метастазіо, то у співавторах Квінта Фабія опинився не менш знаний італійський лібретист Апостоло Дзено. Тільки подумайте, із першим літератором співпрацювали Вівальді, Гендель, Моцарт, Сальєрі, тоді як із другим – Альбіноні, той самий Вівальді, Скарлатті та багато інших зіркових композиторів. Під час свого перебування в Європі у ранзі визначного композитора сучасності Дмитро Бортнянський брав участь у діяльності музичної академії в Болонії, а його опери відтоді регулярно давались у венеційському театру ді Сан-Бенедетто. Духовна музика Бортнянського охоплює тридцять п'ять чотириголосних хорових концертів для різних складів, які називалися в його час псалмами. десять двохорових концертів, чотирнадцять чотириголосних концертів «Тебе, Бога, хвалимо», двадцять дев'ять окремих літургійних співів, триголосну літургію, духовні твори для жіночого хору, обробки давніх церковних київських та болгарських наспівів та багато інших. У більшості концертів композитор використовує тексти псалтиря, як правило, окремі строфи, переважно світлого характеру. Гектор Берліоз так схарактеризував його хорову творчість. Твори його свідчать про рідкісний досвід у групуванні вокальних мас, чудове розуміння нюансування, повнозвучність гармонії. А найбільше дивує свобода розміщення хорових партій. У цій гармонійній тканині були поєднання, які здаються неможливими. Здавалося, хор ангелів залишав землю і поступово зникав у небесній височині.
Правду кажучи, слухаючи хорові твори у виконанні талановитого українського композитора, можемо тільки уявити, як звучатимуть хори небесних ангелів при другому приході Ісуса Христа.